Що потрібно, щоб побудувати гарні міцні стосунки, які будуть давати нам щастя, радість, не будуть ламатися без кінця і потребувати ремонту? Перш за все, ми маємо чути один одного, розуміти один одного і дійсно підтримувати, бути партнерами. Що в цьому може допомогти? Перш за все, ми маємо чути і розуміти себе, усвідомлювати свої потреби і вміти подбати про себе, любити себе. Якщо ми не можемо це здійснювати, ну ніяк нам не вдасться знайти такого партнера, який буде все віддавати для нас і нічого не буде потребувати навзаєм. В мене теж були такі самі проблеми через мій не дуже гарний бекграунд. І завдяки психології, філософії я знайшов цей вихід і маю не тільки просто знання, але й власний досвід. І готовий поділитися цим всіма, хто прийде до мене.